Вітаю! Розглянемо, як отримати підсумок відповідей для Google форми. Ми навчилися створювати форму, яку створили на Google дискові. Ми додали елементи із запитаннями. Ми налаштували зовнішній вигляд нашої форми, як вона буде виглядати, надіслали адресу форми е, учасникам, які дали відповіді на питання, і тепер ми хочемо отримати підсумок відповідей у вигляді діаграм. Як це зробити? У вікні редагування форми необхідно натиснути на панелі інструментів на кнопку «Переглянути відповіді». В результаті відкриється вікно, в якому вам треба обрати вибір, тобто вибрати вибір, місце призначення для відповідей. За замовчуванням нам пропонується обрати нову електронну таблицю з відповідною назвою, тобто так само, як називалась форма, тепер буде названа нова таблиця. Зверніть увагу, перш ніж натиснути кнопочку «Створити», обов'язково поставте прапорець «Завжди створювати нову електронну таблицю». Це дозволить вам отримувати таблицю відповідей автоматично, пропустивши крок вибору місця призначення. І так, встановлюємо прапорець і натискаємо кнопочку «Створити». В результаті формується Google таблиця, в якій відображається відповідно повністю, як здійснювався хід відповідей на ваші питання. Тобто ви отримали табличку, яку ви можете так само, як і будь-яку іншу, ви можете редагувати, додавати малюночки, впорядковувати так, як вам потрібно. Тепер як отримати підсумок відповідей? Підсумок відповідей отримується за допомогою спеціального меню, яке має назву «Створити форму», і далі обираємо пункт «Показати підсумок відповідей». В результаті автоматично створюється діаграма, в якій відображається, показується, яким чином респонденти відповідали на питання форми, яка була створена у ось такому вигляді. Саме створення такої сторіночки і називається підсумок відповідей. Дякую за увагу!